Джина гине внаслідок нещасного випадку чи злочину, залежно від того, як сценаристи вирішили розвивати сюжет. Її душа опиняється в загадковому світі після смерті, де вона зустрічає загадкового духу, який пропонує їй стати нежиттю і повернутися до життя в обмін на виконання певної місії. Джина погоджується на цю пропозицію, сподіваючись повернутися до життя та завершити свої недомовлені справи. Після повернення до життя Джина виявляє, що вона тепер має деякі надприродні здібності, які допомагають їй виконати свою місію. Вона стає нежиттю, що має незвичайні здібності, і починає свою пригоду, стикаючись з різними перешкодами і ворогами на шляху. Однак, як ви згадали, у чотири серії відбувається невдача, і Джина вмирає знову. Це створює поворот у сюжеті та змушує головного героя зіткнутися з новими викликами та перешкодами. Тепер вона має знайти спосіб розв'язати свою смерть або знайти новий шлях до відродження. Таким чином, історія Джини Чемберс в аніме «Нежити і невдача» – це історія про самопізнання, пригоди після смерті та прагнення до відновлення своєї долі. Після другої смерті Джина опиняється знову в загадковому світі після життя, але на цей раз вона усвідомлює, що щось змінилося. Її дух тепер має нові здібності, які вона не могла усвідомити раніше. Ці нові здібності дозволяють їй бачити таємниці та темні сили, які маніпулюють долями живих та мертвих. Зважившись не приймати свою другу смерть як кінець, Джина починає розслідування свого власного минулого та причин, що призвели до її смерті. У ході своєї подорожі вона виявляє, що її перша смерть була частиною глибшої змови, яка загрожує не лише їй, а й іншим нежитям. Разом із новими союзниками Джина вирушає на небезпечний шлях, щоб розкрити таємниці загадкового світу після смерті та зупинити тих, хто стоїть за її смертю. По дорозі вона виявляє нові частини свого характеру та силу, яку вона навіть не підозрювала у собі раніше. Але що глибше Джина копається у своєму розслідуванні, то більш небезпечними стають її вороги. Вона стикається з могутніми силами пітьми й опиняється у центрі смертельної гри, де на кону як її власна доля, а й доля всього світу після смерті. Таким чином, Джина Чемберс продовжує свою пригоду, борючись за своє життя та відкриваючи таємниці, які впливають на життя та смерть у світі нежити.
Її історія стає історією про силу волі, самопізнання та боротьбу за справедливість у світі, де навіть смерть не є кінцем усіх справ. У міру того, як Джина просувається у своєму розслідуванні, вона починає розуміти, що загадкові сили, що стоять за її смертю, набагато складніші і могутніші, ніж вона могла собі уявити. Вона виявляє, що в їхніх планах причетні не лише нежити, а й істоти з інших вимірів, які прагнуть контролювати світ після смерті. У ході своєї подорожі Джина зустрічає різних союзників і інших нежитей, кожен із яких має свої власні мотиви та цілі. Разом вони утворюють групу, готову боротися проти сил темряви та захищати світ після смерті від руйнування. Однак шляхи, що ведуть до істини, виявляються небезпечними та заплутаними. Джина та її товариші стикаються з випробуваннями та зрадою, вони змушені долати труднощі, які перевіряють їхню віру та силу волі. Поступово розслідування Джини призводить її до ключових постатей змови, і вона усвідомлює, що її доля тісно пов'язана з майбутнім світу після смерті. Джина розуміє, що її місія не просто розкрити правду про свою смерть, а й запобігти настанню темряви, яка загрожує поглинути все у своєму шляху. Зрештою, Джина Чемберс виявляється обличчям з найбільшим викликом свого життя після смерті. Їй належить битися з самим джерелом зла, щоб захистити тих, хто їй дорогий, і забезпечити майбутнє для всіх нежитей у цьому світі. Таким чином, історія Джини Чемберс стає історією про доблесть, дружбу та відвагу в особі темряви. Її пригода перетворюється на епічну сагу, в якій на кону стоїть не лише її власна доля, а й доля всього світу після смерті. У міру того, як Джина та її союзники наближаються до джерела зла, напруга та небезпека лише посилюються. Вони стикаються з різними перешкодами на своєму шляху, включаючи заплутані пастки, смертельні битви та впливові супротивники. Однак Джина не здається. Її рішучість і сила волі стають натхненням для її товаришів, і разом вони продовжують рухатися вперед, незважаючи ні на що. У ході цієї подорожі вони набувають нових навичок і сили, які допомагають їм долати всі труднощі на шляху. Нарешті, коли вони досягають своєї кінцевої мети, Джина стикається із самим джерелом темряви.
Виявляється, що це могутній демон, який прагне знищити всі живі та неживі істоти у світі після смерті, щоб досягти своєї повної влади. В епічній фінальній битві Джина та її друзі вступають у смертельне протистояння з демоном та його армією пітьми. У цій сутичці кожен з них демонструє свою відвагу та самопожертву, борючись за свої переконання та майбутнє світу після смерті. Нарешті, завдяки об'єднаним зусиллям, Джина та її друзі перемагають демона та руйнують його зловісні плани. Світ після смерті врятовано, і Джина звільнена від свого обов'язку. Проте ціна перемоги була високою, і багато з її друзів пожертвували своїм життям у цій боротьбі. Після завершення своєї пригоди Джина залишає світ після смерті, але її історія залишиться в пам'яті нежитей як легенда про сміливість, рішучість і дружбу, яка подолала пітьму. Її пригода стає великою спадщиною, яка надихатиме майбутні покоління нежитей і нагадуватиме їм про силу, яку вони можуть знайти в собі, навіть у найтемніші часи. Після перемоги над демоном і порятунку світу після смерті, Джина і її товариші, що вижили, зустрічаються в тихій усамітнені, щоб вшанувати пам'ять полеглих і відпочити після довгої і виснажливої подорожі. У серцях вони відчувають смуток і смуток за втрати, які вони зазнали, але також відчувають гордість за свої подвиги і радість за спасіння світу. Для Джини цей час стає періодом саморефлексії. Вона замислюється над тим, що сталося, і усвідомлює, наскільки сильним був зв'язок, який об'єднав її з її друзями в боротьбі проти зла. Вона також розуміє, як багато що змінилося в її власному житті і які уроки вона витягла з цього досвіду. Незважаючи на те, що небезпека минула, Джина розуміє, що її подорож тільки починається. Вона відчуває, що вона має багато чого, чого вона може навчитися, і багато чого вона може присвятити своє життя в майбутньому. Її пригода стала джерелом натхнення і зростання, і тепер вона готова йти далі, щоб знайти своє місце в цьому новому світі. Однак, навіть коли вона готується розпочати новий розділ свого життя, Джина пам'ятає про своїх друзів, які загинули у боротьбі. Вона клянеться, що житиме в їхню пам'ять і продовжуватиме їхню справу, захищаючи мир і допомагаючи тим, хто в біді. Таким чином Джина Чемберс стає символом надії та сили для всіх нежитей. Її пригода закінчилася, але її спадщина залишиться жити в серцях тих, хто знав її, і в серцях тих, хто почує її історію.
Її історія – це історія про дружбу, любов і відвагу, яка подолала навіть найтемнішу темряву. Після того, як Джина відчула внутрішнє перетворення і зустрілася зі спогадами про своїх друзів, вона вирішила, що її новий шлях буде присвячений допомозі іншим нежитям, які можуть опинитися в подібній ситуації. Вона усвідомила, що ніхто не повинен стикатися з темними силами один і що сила дружби та солідарності може подолати будь-які перешкоди. Таким чином, Джина вирішує створити організацію під назвою Братство Відродження, яка надаватиме підтримку та захист нежитям у світі після смерті. Ця організація складатиметься з досвідчених нежитей, готових допомогти тим, хто опинився в біді, а також вивчати та боротися з темними силами, що загрожують цьому світу. Джина та її друзі починають свою місію, пропонуючи допомогу та підтримку тим, хто її потребує. Вони стають опорою для тих, хто загубився або опинився в небезпечній ситуації, і борються із темними силами, які продовжують загрожувати світові після смерті. Незважаючи на те, що завдання перед Братством Відродження нелегкі, Джина та її товариші не здаються. Їхня рішучість і відданість їхній місії дає надію всім нежитям, що навіть у найтемніші часи є світле майбутнє. Таким чином, Джина Чемберс стає не лише героїнею, а й лідером, який надихає інших на вчинки добра та мужності. Її пригода стає початком нової ери для світу після смерті, де сила дружби та солідарності може подолати будь-які труднощі. Братство Відродження швидко стало поважною та впливовою організацією у світі після смерті. Під керівництвом Джини вони створили мережу притулків та центрів допомоги, де нежити могли знайти захист, підтримку та спілкування. Ці місця стали оазисами надії у світі, схильному до небезпеки й темних загроз. Організація не лише допомагала нежитям у їхньому повсякденному житті, а й вступала в боротьбу з темними силами, які намагалися порушити світ і поневолювати душі. Джина та її товариші розслідували загадкові події, викривали змови та боролися зі злочинними елементами, які загрожували безпеці миру після смерті. Однак їхнє завдання було далеко не легким.
Вони стикалися з сильними та хитрими противниками, які не зупинялися перед нічим, щоб досягти своїх цілей. Але завдяки силі та єдності Братства Відродження, вони завжди знаходили спосіб подолати труднощі та захистити тих, хто потребував їхньої допомоги. З кожним новим викликом Джина ставала тільки сильнішою та мудрішою. Вона зрозуміла, що її місія – це не просто боротьба з темними силами, а й створення кращого та безпечного світу для всіх нежитей. Її рішучість та відданість своїй справі залучали до неї нових союзників і зміцнювали віру у світле майбутнє. Таким чином, під керівництвом Джини Братство Відродження продовжувало свою місію захисту та підтримки миру після смерті. Її історія стала легендою, що надихає багатьох на вчинки добра та справедливості. І навіть в особі нових викликів і небезпек, Джина та її друзі продовжували йти вперед, що несли світло у темряву та надію у серця нежитей.